Колеги, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Друзі, як і завжди, радий всіх вітати у себе на YouTube каналі. Дякую, що перейшли. Обов'язково залишайтеся разом з нами. У нас сьогодні черговий робочий день на нашому господарстві. Що у нас по плану? Першочергово, поки є світло і можливість, виготовляємо комбікорм для наших свинок. Для свиноматок комбікорм у нас виготовлений, поки що у ньому у нас нема потреби. Ну а для наших ремонтних свинок, тих свинок, які ми будемо у послідуючому залишати на свиноматок, обов'язково потрібно зробити комбікорм.
Так як.
Залишки його мінімальні.
А ну давайте звідси. Не лазим.
Що стосується раціону самого комбікорму, він трішечки претерпить зміни. Зміни ці стосуються безпосередньо відсотку білка у самому комбікормі. Зараз вони у мене сидять на стартовому комбікормі. Дівчатка наші потужно і добресенько підросли. Ну, якраз от будемо зменшувати відсоток білка, тому що на оцій от стадії, коли їм виповняється десь 30-35 кг, глобально така кількість білка їм уже і не потрібно. Це незвичайне відгодівельне порося. Ремонтні свинки, вони трішечки по іншій, можна так сказати, схемі вирощуються, тому занадто висока кількість білка в якійсь мірі може їм навіть нашкодити. Зернова група у виді ячменю, пшениці, кукурузи дуже сильно змінюватися не буде. Ну а замість 30% БМВД додаємо 15% БМВД. Тут у нас відбувається процес, який не може не радувати. Наша малеча нямає молочко. Свиноматка велика біла чистопородна, була запліднена хрячком також великої білої. Ну і на виході отримаємо таких от красунчиків, поросяток, які в послідуючому свинки будуть використовуватися як материнська лінія. Ну а кабанчики в послідуючому будуть йти як фураж на відгодівлю. Вони вже скастровані. Так що будемо сподіватися, що все буде добре. От і вся робота, яку ми маємо робити. Красота!
Так, товариство, а така у нас ситуація. Гарний, потужний, смачненький комбікорм. А у нас сон час. Так, товариство, ну а ось наступний фронт робіт, який потрібно провести. Трішечки ми вже розпочали косити чагарники на нашій фазенді, тому що заростав все реально дуже швиденько і дуже потужно. Весь попередній тиждень у нас досить таки потужні дощі йшли. Сьогодні день просвіту і на наступні 5 днів обіцяють знову дощі. Потрібно все викосити, тому що заросте все по коліна. Так що давайте вподобаєчку ставте, а ми працюємо. Так, народ, отаке от кіно у нас вийшло. Доволі непогано, я вам навіть скажу. Так, побігли далі по робочих процесах.